Вовчки, які виросли всередині стовбура, зараз ми покажемо. Є гілки, які виросли всередині стовбура. Жировий, ось. Важко їм різати. Може, ще рука не розробилася. Ну, обрізати можна такі внутрішні, які, які виросли, і вони толку від їх не буде. А оці край, подрізка, зараз не треба робити. Пройде півмісяця, зараз кінець січня, середина лютого, вже пройдуть основні такі приморозки, і тоді будете підрізати. Косточковим можемо тягнути до, непосередньо до самого, до самого обробітку. Тому що персики, слива, вони дуже бояться цього, ну, підморожування якби.
Оператор лове самий ліпший і удобний.
Согласен, але він біля двох тисяч стоїть. Не, ко- не кожен його зможе потягнути, той лове.
Так нормально, так.